Всім привіт! Це Ромік-влог, і у нас на огляді сьогодні що? Нова моторка, супер класна пупер. А це її власник. Як звуть власника? Правильно, Руслан Бабійчук, звізда медіум класа хард-ендуро України. І по совміс-, е, по сумісництву е, наш гонщик Recross Racing Team.
Стараюсь, стараюсь.
Хто знає Recross Racing Team, той знає Руслана Бабійчука. Це так воно має було бути. <laughs> Русик, е, ти купив цей мотоцикл.
Є таке.
Як він називається? Мені казали К Т М.
К Т М E X C триста T B I.
А, е, B, да, там є?
B. T B I.
B, ого, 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 вау.
Да, бо до цього був T P I, а це зараз T B I.
Тоді був типа I, а тепер, ну, T B I, да?
T B I, да.
T B I. Ти е, його нещодавно придбав, всі поку-, покудахтали ще на змаганнях, там подивилися, порозглядали.
Так, да, трошки був розгляд на змаганнях на Білих Ославах.
Борковський трохи погазував на ньому там, показав хардам, як їздити треба, я так розумію, да?
Да, все, все він показав, все він даже, даже більше показав. Він показав, як вона їде. <laughs>
Да. А ти вже скільки раз на ній виїжджав?
Вже наїздили, здається, там шість-сім годин. Е-
Вже таке легке БУ, виходить, да?
вже такий легкий був, да. Доставили, поставили захист, диски передні, задні, там якісь там ножки ширші, захист. Вчора прийшов захист рами. Дуже, кстати, такий він прям як крило самольота, він туди ставиться і знімається за дві-три хвилини. Тобто все тут.
Давай, давай покажи взагалі, от я не КТМщик, да я взагалі нічого в мотоциклах не розумію. Ти мені скажи, що змінилося в, в цьому дизайні, в цьому конструктивному мотоциклі? Не технічно, там, що таке T B I, T P I, ми не будемо розбиратися поки що. Ми просто поговоримо, що воно тут змінилося, що може підходить по захисту, чи не підходить. Оце такий нюанс, розповідай.
Значить, під, по захист там підходить з двадцять третього року, там, правда, Бодя, наш механік, трошки щось доропрацював, задній захист диска підійшов компанії ес три, артафон передня, і те саме, що тут, захист радіатор X-Grip підійшов з двадцять третього року, вентилятор також. Вже, кстати, приємна штучка, що коли ти ставиш вентилятор, не потрібно ставити датчик температури, який раніше включав вентилятор. Тобто там Під сідлушкою блок, який, е, тобто, якщо ти підсоединяєш вентилятор, він цей блок бачить вентилятор, і там все автоматично включається, тобто там все дуже круто зроблено.
Угу. Ого, прикольно. Прикольно. А що ти казав?
Начнемо, ну,
Тут треба було колдувати.
ну да, щось тут
Мотоексперт приїхав.
Богдан допрацьовував.
Ого.
О, також, також нова, нова, нова моторка в Ендуро Клабі Макс Катушенко.
Чо, хардовік? Так. Це вже старьо, ми вже не відвлікаємося на нього. Давай.
Ну, що по дизайну, все змінилось.
Все змінилося.
Абсолютно все змінилось. Змінився пластик, змінилась геометрія, змінилась рама, змінилось все, що тільки може змінитися. Підвіска просто ідеальна, як для мене. Я, я сьогодні перший раз, скажімо так, почав максимально її використовувати, стрибати там ще по цим колодам, бревнам. То, в принципі, дуже цікаво. Я думаю, ще за неї щось і розповім пізніше чуть-чуть.
Короче, ейфорія від нової покупки затмила э, благоразумие по повній програмі.
Е, йо. Що ще підходить із двадцять третього року?
Де захист резонатора?
Захист резонатора ще, на жаль, немає, но...
Бо нічого не підходить, правильно?
Ну, Богдан сказав, що не підходить, але казав, що можна поколхозити.
Треба поколхозити, да?
Здається, в Бучі є хлопці, які варять готові резонатори, потрібно там на день, на два залишити мотоцикл.
Захист резонаторів.
Да, іменно захист, вони виварять все, що... Ну,
Ти готовий з ними співпрацювати в цьому питанні зараз?
ну поки що ні, я думаю, я буду старатися, я буду старатися їздити акуратно, поки що.
Чи подумаєш? А, чекаєш, поки вм'яті не появиться, да?
А там час покаже.
Е, добре, прикольна така штука, он покажи цю дирку така.
Да, кстати, вже ремішок не особо потрібен цей задній, але, але коли ти під час змагань десь рука мокра, і це, можливо, буде незручно, то все ж таки потрібно буде, е, цей, потрібно буде ремішок, да.
Але ж воно. Та ні, така, але ж воно не... точно буде. Треба все ж таки щось таке, мені кажеться.
Поміняли фару ледовська, тут всі замовляли раніше ці лед цікаві. Тут зараз ледовська стоїть така, е, ночі дуже-дуже-дуже круто світить. Що, що ще?
А що по технічному оснащенню? Всі ті ж самі тормоза,
А чого ти по ночам їздиш? Куди ти їздиш по ночам, скажи мені?
Оце тобі треба, потрібно знати.
Конечно. А як ти думав?
<laughs>
гальма ті ж залишились.
Гальма, да ні, щось теж вони щось поколдували, хлопці, не знаю, ще будемо розбиратися, але в общих чертах класно.
Щось нахімічили? Хорошо, розказуй нам, покатався ти, давай свої враження, що воно помінялося?
Да.
Ти е, такий був ка те ем вот, переносив форсунок, тільки щоб максималка вижать того нещасного бідолаги і все на максимум. І тут ти береш цей мотоцикл після своїх максимумів, двадцять третій рік у тебе був ка те ем Степанова, теж по, вже ізнасилував його.
Йо. Да ну ладно, десять годин від'їзд, що ж там понасилував?
Ну, неважно.
Легенько так.
Е, от. А потім ти такий,
<laughs> Збив пилинку з нього.
потім ти такий береш ось це о,
Муха не сиділа.
Беру ось це і кайфую. На все інше, дивись, от, от ти стаєш даже на мотоцикл, тут його даже от держать він удобніше.
А що, що таке? Що ти? Що?
Тут сідлушка, вона трошки ширша, якась і, ну, вона ширша, чуть длинніше, не знаю. Ну, його зручно, його, дивись, його, його зручно держать в обхваті ногами.
Ні, ну Максима теж он там і чехол гарний, і що?
Коли ти їздиш десь кантрик, то його...
Я, я буду підшелкувати, я буду вам мішати. Я просто не можу промовити. Нащо його держать? На ньому їхати треба.
Нормально, добре.
Логічно, логічно.
<laughs> Мене цікавлять оці враження, ну, подвеска поняв, тебе здивувала, типу, вже, типу, якби сток, там якісь картриджі модні закриті.
Закриті картриджі, да, все сток.
І поки ти катаєшся і кайфуєш.
Ну і поки от я нічого не робили, не крутили, не настраювали ще взагалі нічого.
Тобто, як, якщо раніше береш мотоцикл нов'йом, і його треба зробити бездорожним, хардендурним, справжнім,
Тобто, ну, потрібно було трошки покрутити щось там, верхні, нижні, да.
заїжджаєш до Борковського, і там щось він колдує тими шайбами.
І, да, до Бурковського завороті суспенжени, все там чітко.
Да. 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 Тепер, типу, ти взяв і тобі з коробки, типу, все класно. Твої враження від того, як працює двигун, і від, від оклік, чи як це називається, від, від, відкликається на ручку газа.
Да, виклик
Більше газу і все таке.
відкликається, більше, <laughs> більше не докручуєш.
Не докручуєш?
Газ, ну, скажімо так, ми раніше бігали за тими, ну, на двадцять другому, двадцять третьому році ставили ті переноси форсунок, нам щось вічно щось не хватало тих сочних низів, то зараз ці низи прям максимальні.
Угу.
Ну,
Тобто ка те ем замітував карбюратор.
я думаю, що так, десь щось похоже дуже до цього, і в них це вийшло, і максимально. Ну, якщо передня тринадцята зірка, задня сорок п'ята зірка.
Це взагалі щось нереальне.
Тобто там інша коробка, щось, ну, щось змінили глобально, і їдеться він так, як, скажімо, двадцять третій рік їздив на п'ятдесят друга задня і тринадцята передня.
Угу.
Тобто щось глобально. Ножки, підножки, дивись, вони такі максимально класні, зручні.
Типу гострі ти маєш на увазі?
Да ні, ну вони ширші, мені здається, за двадцять третій рік.
Ширші.
І зручніші, ну, прям так зручно стоять, дуже зручно стоять на них.
Угу, угу. А що ж саме, саме прикол, ми ж це пропустили, спочатку треба було сказати, да? Що всі казали, буде премікс, а виявилося, що премікс, наверное, для спортсменів, а тут все ж таки є маслонасос і,
Ні, да, все є, масляний насос є, все. Я думаю, що там по мотору глобально, ну, можливо, нічого. Тобто я так розумію, що змінили коробку, може там ще якісь ніштячки, які ми не, не бачимо.
ну, ми не знаємо, ми це не можемо оцінити.
Ну, в общем, поки все дуже-дуже. Зараз ще проїде це товариш, може ще пару слів додати.
I spend my Mondays like Fridays. I spend my Fridays in a box. My heart and my whining. I put my pinings on pedestals instead of keeping them grounded. What's that mountain to nothing? Let's make some something from nada. Let's go to Gucci and Prada. Set the buildings on fire. Screaming death to designer while we listen to Ponder. I'm on a grown man, baby face, kind of a tantrum, bitch. I'm spreading like cancer did. My father's skeleton. Damn, friend, I ain't sad that he gone while I'm crying to hell with him. I ain't good at embellishing, I'm more better with medicine than a spoonful of sugar. Watch it, everything go down. That's a long way. Pray that I never see the ground. Fuck a long day. I swear there's a better me around. Just gotta grab it. This is magic. This is switch from lost to found. Make my bag
Електровелик дуже такий тихенький, комфортний.
А.
Вот то такий трактор, його надо, знаєш, на ньому надо вміти їздити, а тут любой дурак зможе, понимаешь?
Да. <laughs> Да, да.
We all some dumb nerds. Probably should get to acting our age, but where's the fun in that? We going fishing for dreams that kept intact, skipping plans, playing hooky on school days. You make your place in the world. Don't let them try to tell you otherwise. This is it. Life's like a party out with Pennywise. That's a stroke of my ego out the tip of a fountain. Pen me in, swear to God, I love a box to break out of. Fuck, coming round the mountain.
Так, ну що, давай, перші емоції. Що таке? Що розказуй, як воно?
Ну, дуже м'якенький.
Дуже м'якенький.
М, Прям подвеска мені сподобалась. Але пробив її, поняв, отут, от коли клац.
Да, складується.
Тобто треба чуть жорстче її зробити. Порівняно з T P I-кою, він ще такий став, такий ніжненький, такий, поняв? Для кого, ну, навіть не хочу, поняв, пацана обідати. Ну для кого ця, ця ніжність? На що вона треба? <laughs> Ні, реально, чесно.
Сочні, сочні на зими.
Ні, ну не такі сочні, як тут. Тут якби.
Да, тут ти їдеш і вібріруєш.
Тут вібріруєш, да. Я ж говорю, що тут треба вміти їздити на цьому мотоциклі.
Масаж, масаж, чуєш, масаж простати.
Масаж простати, це для мужиків вже, поняв? Для серйозних, поняв? А це для яких-то сцикунів, а сцикунули, понимаєш?
Ні, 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 якраз не для всіх.
Ні, чесно, е, прикольний, дуже приємний мотоцикл, питань немає. По низам, по сочності, тут, тут. Об'єктивно, наскільки моє, моя думка може бути об'єктивною, але тут їх більше.
Угу. Отам, да?
Ну, я ще з п'ятдесят першу зірку поставив, поняв? Тут вона в сток йде сорок восьма, я поставив п'ятдесят першу. Першої передачі нема.
Ну, а тут сорок п'ята.
Тут сорок п'ята коробка просто друга.
Угу.
Ну, тут ж треба мені поїздити, е, десь там в підйомчиках попробувати, але, ну, в загальному дуже приємні відчуття від мотоциклу. Точно відрізняється від T P I в кращу сторону.
Ромчик, спеціально для канала Recross.
Recross. Ай-яй-яй.
Пінк.
Блін.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гулять так гулять. Думав, е, на ста п'ятдесяти часах зніму, буду, буду цьому покупателю.
На ста часах, да? А-а-а! Шо? Шо контент, пацани, шо контент.
Ну, це, це у мене тут карманчики.
Потренував хардовиків, так сказати, на Пирогова. Кстати, тут дуже класна тріальна траса побудована правильними людьми.
Е, а я знаєш, куди хотів? Помниш, в лісі там, де болото, спускайся вниз, длинний підйом в кінці корні.
Дуже хорошими, максимально.
Я її хотів попробувати.
Це туди треба їхати.
Дуже класна у нас тепер така є зона для тренувань, не тільки, не тільки триалу, але, ну, тріальних мотоциклів і тріалістів, але от можна на такій моторці приїхати, повідпрацьовувати ці колеса, ці бревна, ці труби бетонні.
Там, де граната була Другої світової. Не знаєш ти. Там ех, цей ультимейт проходив. Ну, давай попробуємо просто сюди поїхати. Я не думаю, що там будуть.
Дуже файно, що таке місце є. Я буду сам сюди приїжджати, займатися, бо мені не вистачає стадіону е, навиків.
Ні, от. Е...
Але мені треба купити бус або що, або що, або прицеп.
Ні, це не там, де вони стріляють.
Це був з вами Максим Катушенко. Коли е, включається Ромік-влог, він завжди приїжджає, десь береться, я не знаю як.
Дивіться, я просто постійно катаю всі ендурні локації, я там є, а Рома приїжджає просто на них.
А це був наш Максим. <laughs> Подивіться на Максима, естественно.
Тому так виходить, тому так виходить, що там, де я, там і Рома.
A self-worth inside a passage while we hanging with Greg. Hope you take this call for action in this E P about relaxing. You know the truth is, for everybody, somebody there. And that love, that shit exists everywhere. All you need to do, grab it. With every party, all tragic, comes a lining of platinum. If your passion is there, get your pain, yeah.
Колесо показать? Колесо вам показать, колесо?
Throw it all in the air and let it hang.
Коли мотоцикл на СТО? <laughs> Мотоцикл на СТО.
Колесо крутим, да? Що, веди?
Все, пацани, добре, дякую вам. Дайте ці в борозді ці підйоми.
Все, на зв'язку.